Друзі, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Той же час, той же вечір, все те саме, значить, витягнули ми салаку із нашої коптильні від компанії DREVOS. Ось вона, навіть ще не вимикав. Чому не вимикав? Тому що зараз буде сюди завантажуватись білий амур. Два білих амура по 2,5 кг, значить, попередньо про нього трішки пізніше я вам розповім. Значить, по салакі. Салаку залишаємо ми на той процес, щоб вона взяла свій колір. Це буквально 8-10 годин. Ну, в принципі, до ранку ми її залишаємо в холодному приміщенні, вона візьме свій колір і в подальшому я вам її покажу. Ну, зараз також покажу, але і вранці також покажу, колір буде в неї більш насичений. Значить, по білому амуру. Амур у нас два штуки по 2,5 кг. Так, показую вам. Ось вони, красуни у нас тут лежать. Це наші, значить, яготинська риба наша, білий амур. Значить, що я з нею зробив? Я її взяв, напополам розрізав, ось так. Ось. Засолив, замаринував. Все вона тугенька, плотна, гарненька рибка. Значить, маринувалася по маринаду у нас, значить, пройшло 4 дня. 4 дня. По розсолу, значить, розсол 300 грам солі на 15 грам цукру, виходячи із кілограму, з 1 кілограма. Перцю давав я 15 штучок горошків духмяного і давав сюди, колеги, 15 листочків лаврового листа, невеличких, там маленькі він були. Тому, в принципі, я думаю, вона так, я дивлюсь, що вона вже тугенька. А, само ж собою ж промили ми її, вона десь хвилинок 40 полежала в воді. Я спробував, в принципі, по солі нормально, діло буде. Ну, зараз що? Щоб не гаяти час, відправляємо її в коптильню, хай вона гарно просушиться, бо чому залишатиму на тривалий час її? Тому що коли ми робили товстолоба, то, як по мені, трішки не вистачило йому, трішки не був він підсушений. Треба більше часу пройшло, що пройшло. У мене він тоді, здається, чи 6 годин просушився, а це я хочу залишити десь годин на 10. Подивлюся. Ну, періодично буду вставати, дивитися, як воно себе буде почувати. Але буквально, я думаю, що годин 10 хай сушиться, а потім будемо запускати вже безпосередньо дим. Тому зараз що? Зараз розвішуємо, покажу вам, як він там уже буде виглядати. І саме головне, що хотів сказати. Компанія DREVOS Предоставила для підписників, для вас знижку при купівлі даної коптильні. Ну, не в цілому цієї, можна іншу вибирати, дорожчу, дешевшу, 5%. Небагато, не мало, але приємно. Якусь на доставку ви там свої кошти заощадите, будемо так казати. Тому отакий приємний бонус, хоч і маленький, да? Значить що, розвішуємо і покажемо, як вони в нас тут розмістили. Так, розмістили ми нашу рибку. Ось так вона тут виглядає. Та ну що тут, 5 кг її, по 2,5 кг кожна, тому я думаю, сюди можна було б іще втулити, міста достатньо. Я думаю, можна сюди було б іще придумати щось. Так, отак, значить, закріплюємо її, щоб вона між собою не торкалася і проходило між неї тепле повітря. Умикаємо вентилятор, вимикаємо компресор, закриваємо. Ну і відповідно ззаді відкриваємо шибер. Максимально всі відкриваємо і все. І залишаємо її, друзі, до ранку. І отак хай вона. Так, температуру ми додамо. Хай у нас температура буде при 25 градусах. Отак. Так що чекаємо ранку. Так, друзі, колеги, всім привіт. У нас пройшло рівно 12 годин. Вставав я дивився, коли було 6 годин. Але показалось мені, що треба ще малувато. І от якраз на майбутнє, коли буду вже готувати там іншу рибу холодним методом, орієнтовним таким розміром, то буду її підсушувати десь буквально від 10 до 12 годин, в залежності від риби. Так, значить, по температурі що у нас? Температура 25 градусів. 25 градусів тримало 12 годин. Не збавляли, не додавали нічого. 25 як стояло, так і стоїть. Так, що у нас тут? Що по нашим білим амурам? Ну, такі стали плотні, висушені. Так, що по цьому? Клас. Так, ці так само. Так, одного вам зняв ось показати, як він виглядає. В принципі, плотний, не прогинається. Чудово. Чудово він у нас підсушився.
Так, є. Значить, ми його зараз туди так само розміщаємо. І будемо пускати дим. Значить, що у нас по цьому, по щепі? Так, по щепі у нас, значить, 45% вільхи, 45% черешні і 10% дубу додав. Я не знаю, правильно це неправильно, ну дубок, я думаю, повинен бути. В ідеалі було б, звичайно, додати сюди буку, але бук у мене відсутній. Крупна щепа, хороша, попередньо просушив обов'язково, щоб вона не цей, та щоб вона не завісала у димогенераторі. Так що, колеги, зараз засипаємось і лишаємо її, я думаю, годинок на 6 спробуємо. Ну, давайте годинок на 4, після 4 годинок прийдемо, подивимось, що воно тут і як. І я думаю, залишимо її ще, тому що риба крупна, це аби риба була менша, то воно по-іншому було. Бо я ж кажу, що коптив товстолоба, то товстолоб, в принципі, ну, різні смаки в людей бувають. Комусь заходить, комусь не заходить. Мені аби він був трішки сухіший. Тому цього разу по білому амуру я зробив його більш сухішим. І аби трішечки солонішим був. Ну, це вже там по маринаду я робив його сухим методом. Білий амур був замаринований, якби, ну, маринадом у воді. Тому я думаю, тут трішки смак буде інший. Ну, спробуємо, покажемо, розріжемо вам усе, продемонструємо, як воно взагалі виглядає. Так що так, засипаємося і, в принципі, чекаємо результату, що там буде. Так, колеги, пройшло у нас рівно 7 годин. Я вам обіцяв показати рибу. Спишка світить, не бачу, куди йду. <laughs> Обіцяв показати після 4 годин. Ну, трішки я був зайнятий, тому... Так, вмикаємо світло. Тому трішки я запізнився, значить. У нас температура 25 із 25. Що у нас по димогенератору? Так, є. Оце коли щепа досипав щепу, трішки зависає щепа. Так, а ну, закриваємо. Зараз ми подивимось, що у нас тут по нашій рибці. Я думаю, вона вже повністю, повністю готова. Так, зараз знімаємо, друзі.
Знімаємо, йдемо в будинок, і я вам уже безпосередньо покажу, що ж у нас там вийшло. Чи достатньо диму, чи недостатньо. Ну, плюс до того, звичайно ж, воно поки що не покаже свій якби ефект. Це треба, щоб вона полежала десь годинок 10-12 в холодному приміщенні. Тоді вона більше кольору набереться, більше дим пройде по всьому продукту. Тоді вже це буде кінцеве завершення, якби в готовності, будемо так казати. Да? Так що от зразу видно, що да, коли аграрій в кухні, то слово якесь не так скаже, то ще щось, <laughs> тому сильно там не судіть. Так що, знімаємо і переходимо в будинок. Що, отака у нас вийшла на вигляд апетитна рибка, білий амур. Також ми її робили вперше, до цього ми її не робили. Покажи ближче, якось вийшло. З цієї сторони грає, як да, блистить. Красота. Так, це у нас, нагадаю, значить два білих амура по 2,5 кг. Значить, ось один, цей трішки більший був. Чи один був щось там до 3, а другий 2,5. Щось таке. Ну, в общем, в загальному тут 5 кг риби. 5 кг білого амура. Так. По кольору, колір вона ще свій трішки, трішки набере з часом. Так, що по цьому? Так, а ну показуй ближче також. Так. Отак вийшло. Зараз ми її розріжемо і покажемо, як воно там взагалі, яке м'ясо, да? Отак. О. Чудово вийшло. Значить, що взагалі по самому процесу? Процес у нас зайняв 12 годин, у нас пішло на сушку. В 10 вечора я її поставив, в 10 ранку я її зняв із сушки, ну як вимкнув сушку. І з 10 дня до, скільки зараз, половина шостої, ми її прокоптили дану рибу 7 годин, плюс-мінус там. Я думаю, що якщо, ну, дивлячись знову ж таки, хто яку рибу полюбляє, хтось любить трішки, щоб вона була жирнувата, хтось любить трішки сухувату, щоб була. Ну і воно залежить, само собою, від самої риби. Для прикладу, от ми робили товстолоб. Товстолоб у нас вийшов мало, ну, такий малосольний він. І сама специфіка даної риби товстолоба, він жирний сам по собі. Ну, знову ж таки, на любителя. Кому подобається, той, в принципі, робить так. По білому амуру. Я його колись дуже давно у знайомого пробував, мені сподобалося. І от згадав, думаю, треба зробити. Ж коптилка є, треба зробити.
Ну і вирішив, значить, замаринував. На смак ще не пробував, як бачите, вона вся, абсолютно вся ціла. Зараз ми будемо її куштувати. Що тут взагалі вийшло? Багато кого цікавить дане питання, ще що йде по усадки. Що йде, от ми заряджаємо там 5 кг для прикладу, до 9-10% йде у нас на усушку. Отак, ну я думаю, я правильно сказав. Так, тому процент, ну, співвідношення досить невелике. Так, розріжемо, да? Давай у нас, я коли її розбирав, то хотів хребет оцей, ну, зняти, щоб не було. А потім, в принципі, подумав, скільки там цього хребта. Хай залишається. Так, у нас, значить, оці з хребтами. Так, цей кусочок трішки більший. Давайте оцей, він самий менший. Він такий, ну, як бачите, вона не прогинається така. Хороша. Зараз ми її розріжемо. І подивимося, що у нас тут вийде. Так. Так. Отака рибка, да? В розрізі. Зараз давайте відріжемо шматочок. Так, хто буде запитувати, да, я лівша. Ну, ріжеться досить таки непогано. Шкурка товстенька. Можна було б, звичайно, друзі, можна було б робити прорізі на ній, тоді воно б краще, ну, більш сухіше було. Ну, нічого, зараз ми її і скуштуємо. Так, а ну покажи, пан оператор, ближче. Так, о, фокус є. Оце щось краснота якась. Ну, я не думаю, що це воно не зготовилося. Це може специфіка самої риби так. Так. Чистимо. Знімаємо цю всю луску. Да, до речі, хтось бачив чистить рибу, хтось бачив не чистить перед тим, як коптить. Ну, мені для прикладу, от, коли вона не чищена з лускою, більше подобається. Так. Ну, щас.
Те, що треба. По солі взагалі красота. Та ти що? Це воно. Так що, друзі, навіть якщо розглядати коптильню не для продажу, не для комерційних цілей, чисто так для себе запросити компанію друзів, закоптити того самого амура, товстолоба, коропа. Даної коптильні, мабуть, найкращої немає даного варіанту на 15 кг. Я спочатку думав, що це якась наче малувата, дивлюся так на неї. А тоді один раз готував, другий раз готував. Та ні, думаю, яке то малувато, більше й не потрібно. Так що, отак. Смачненька рибка. Люкс. Десь чогось не вистачає в стакані, ну то таке. Так що, друзі, отак у нас все вийшло. Кому сподобався відос, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть їх. Нагадаю, знижка діє 5% по промокоду АгроКанал Яготинщини на любу із коптилень. Хто хоче, замовляйте, користуйтеся знижкою. Всім пока.